Треба вміти володіти собою, щоб уміти володіти світом, писав драматург і королівський духівник, військовий священник Педро Кальдерон, іспанський поет, що подарував світові більше двохсот творів. Німецькі романтики нарікли його поетом честі. Дон Педро Кальдерон де ла Барка, Енао ла Барера і Ріаньо народився сімнадцятого січня тисяча шістсотого року в Мадриді в родині секретаря королівського казначейства Дона Дієго Кальдерона. Восьмирічним хлопчиком Педро був відданий на виховання в мадридську єзуїтську колегію, де рано проявилося його літературне дарування. Теологічну освіту, яка відповідала його родовитості, Кальдерон отримав в університеті в Саламанці. Першу свою комедію «Небесна колісниця» Кальдерон написав, коли йому було тринадцять років. На поетичних змаганнях у день канонізації святого Ісидора Кальдерон за сонет удостоїться першої премії та похвали самого Лопе де Вега. Після тисяча шістсот двадцять третього року сліди перебування Кальдерона губляться. Припускають, що ці роки він провів у північній Італії, а потім в тисяча шістсот двадцять п'ятому повернувся в Мадрид, де цілком віддав себе літературі та театру. Перша з достовірно датуємих комедій Кальдерона «Любов, честь і влада» відноситься ще до тисяча шістсот двадцять третього року. Більшість його п'єс побачать життя на підмостках пишного театру Паласу Реал. Знаменитий драматург випробував себе і на ратному поприщі. Коли в тисяча шістсот тридцять восьмому році французькі війська увійшли в Іспанію, патріотично налаштований Кальдерон кидає роботу над черговою комедією і разом зі своїм братом Хосе поспішає до місця бою. Ще через три роки Педро Кальдерон у числі кавалерів ордена Сантьяго бере участь у поході проти Каталонії.
Останній великий представник іспанської літератури Золотого століття Кальдерон був насамперед художником-мислителем, який прагнув знайти філософську концепцію буття. В тридцяті роки він пише ряд релігійних драм, з яких найбільшим успіхом в Іспанії користувалася драма «Поклоніння Христу». П'єса «Чарівник чудодій» присвячена зіткненню християнської релігії з язицтвом. Звідси Гьоте вичерпнув для свого Фауста не тільки окремі фрази, але й цілі сцени. У п'єсах Кальдерона з особливою старанністю розробляється мотив особистої честі, гіпертрофованої, яка штовхає на криваві лиходійства, котрі Кальдерон з явним співчуттям зображує в п'єсах «Лікар своєї честі», «За таємну образу таємна помста», «Немає чудовиська жахливішого за ревнощі». Центральним твором творчості Кальдерона стала філософська драма «Життя – це сон», написана в тисяча шістсот тридцять п'ятому році. У ній поет розвиває думку, що заради марнославного та дріб'язкового земного життя не треба відмовлятися від життя вічного. Як драматург Кальдерон користувався величезною популярністю не тільки за життя, але й протягом усього сімнадцятого сторіччя, затьмаривши славу великого Лопе де Вега. Від театру Кальдерона до нашого часу дійшли сто двадцять комедій і драм, близько вісімдесяти сакраментальних авторських творів, написаних до релігійних свят, а також двадцять інтермедій. Незважаючи на літературні, світські, навіть військові успіхи, сорокові роки були для Кальдерона сумними та суворими. Він втратив братів, а після смерті своєї коханої та їхнього малолітнього сина, Кальдерон, глибоко релігійна людина, стає священником, придворним капеланом і настоятелем кафедральної церкви святого Петра в Мадриді. Глибокий знавець метафізики, історії, римського права, моральної і догматичної теології, Кальдерон в останні роки веде усамітнений та закритий спосіб життя. Він занурений у філософські міркування, не перестаючи, однак, створювати п'єси та музичні комедії. Великий государ Феца, Щастя і нещастя, вкладені в імені, а також, за дорученням мадридської влади, щорічно пише одноактні п'єси на релігійні теми.
У неділю двадцять п'ятого травня тисяча шістсот вісімдесят першого року великий іспанський драматург покинув цей тлінний світ. У цей день в усіх головних містах Іспанії розігрувалися створені ним п'єси. Кальдерона, як і багатьох художників і мислителів, глибоко хвилювала тема безсмертя. Якщо під безсмертям розуміти існування особистості у свідомості нащадків, то драматург-мислитель Кальдерон, який дав світові ідеї, образи на всі часи, може бути зарахований до безсмертних.